Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні в страшні часи війни виходять в етер, в ефір для того, щоб сказати правду. Ви знаєте, навіть в останні часи, які, скоріш за все, наступають, потрібно говорити правду, тому що там, куди ми попадемо всі, нас будуть питати, ти б жив по правді чи ні. От ви знаєте, мені просто цікаво, як ми будемо відповідати, коли попадемо туди, в ті світи. І нас будуть питати, а ти жив по правді чи ні. Слово правда, воно навіть в останні часи України, в самі страшні, повинно звучати. Тому я виходжу в етер, в ефір для того, щоб говорити правду. І скажу вам просто, мене не хвилює, скільки в мене підписників, чи я їх втрачаю. Ви знаєте, я за останній місяць втратив десь близько 350 підписників. І мені люди пишуть, а в тебе багато підписників відписалося. Я відповідаю, я ніколи не йду за натовпом, відступаю від правди. Ви знаєте, я людина доросла. Мене не хвилює кількість підписників, мене не хвилює зараз нічого. Україна на волосинці. Україна балансує над прірвою. І хвилюватися, скільки в тебе підписників, ви знаєте, страшно. Страшно, коли люди пишуть, не думаючи про те, що вони пишуть. Для мене головне правда. Україна, правда. Віра. Український народ. Все. Решта, як кажуть. Привітаю пана Свена. Дуже радий, радий, радий бачити свого земляка пана Свена. Дякую і здоров'ячко вам. І Сергія Гончара. Двоє людей, двоє друзів у мене в чаті, а пан Сергій і пан Свен можуть сказати, що колись було по 100, по 150 чоловік друзів в чаті. Були часи, ви знаєте, були часи, і приєднався пан Андрій Андрій. Були часи, коли було по 200 друзів в чаті, по 150, 100 друзів в чаті – це норма була для кожного стріму. Дуже багато друзів позникали, дуже багато друзів відійшли. Ви знаєте, я пам'ятаю, скільки в мене друзів було з східних регіонів України. З Миколаєва, з Одеси, з Херсона, з Чернігова, з Сум, з Черкас. Було дуже багато друзів. Особливо було багато друзів з Одеси.
Я завжди, завжди заступався за російськомовних українців, тому що для мене Україна одна для всіх, і для україномовних, і для російськомовних, і для румуно, мад'яро, болгаромовних. Україна одна, не потрібно ділити. Але дуже багато на мене образилися, відійшли російськомовних моїх підписників, друзів в чаті, після того, як я сказав, що буде війна і воювати треба до кінця. Це в той рік, коли Одесу ще не обстрілювали. Знаєте, в мене такі гарні друзі були з Одеси, душевні, хороші. А потім вони на мене образились, тому що я сказав, ну треба буде воювати, ну тому що Росія нас буде знищувати. А вони казали, ну може можна домовитись. Ну після сьогоднішніх ударів по Одесі, після того, як Путін кожен день убиває одеситів, ну от хотів би я з ними хоч хвилинку поспілкуватися. Я ж був правий. Ви знаєте, мене іноді, та мене вже не лякає, що я кожен раз правий. Якось так в мене виходить. Хто приєднався? Пан Романтик. Так, пише пан Сергій Гончар. Добрі часи були. І пан Романтик, добрий вечір. Ну що, згадаємо нашого модератора каналу, пана Есветура. Я не знаю, дивиться він чи не дивиться, пан Есветур. Хороший український хлопець, юнак, молодий, гарячий. Був у нас модератор, так, пане Сергій Гончар. Може, він дивиться, побачить, що ми згадали його не злим тихим словом, як казав Тарас Григорович Шевченко. Що ж, дорогі друзі, я скажу вам дуже просто. Я людина відкрита і пряма. Я не буду вести тепер стріми по півгодини, про 25 хвилин. Я не буду. Я не буду втрачати своє останнє старече хворе здоров'я. Тому що, на превеликий жаль, після вчорашнього стріму, в якому я говорив правду, 3 коментарі. Я говорю правду, я ризикую життям, я не боюся. Я балансую та вже все життя ходжу за Україну по лезу ножа. Після вчорашнього стріму мобілізація, економічна криза в Україні, в якому я говорив страшну правду, 3 коментарі. Люди бояться підписати коментарі. Ну яке майбутнє в Україні, коли ти боїшся підписати коментарі під відео, де людина, ризикуючи, говорить правду? Знаєте, страшно. Страшно з кожним днем, страшно, що Одна людина, ветеран війни, без ноги, голодує в центрі Києва. Так, одна людина без ноги, ветеран, який втратив ногу, голодує в центрі Києва. І його забирають в поліцію, його кидають по підлозі. Ним, ну я не знаю, там відео, де він без ноги, його 8 поліцейських в масках ламають. Ну що ви скажете? 8 поліцейських здорових буїв в масках викрали його з Майдану Незалежності, де він голодував, протестуючи проти того, що велике кладовище під Києвом для загиблих в російсько-українській війні наших хлопців, хочуть наших хлопців, покійників, солдат ховати в воду, в воду з піском. І всі мовчать, тільки він один хлопець без ноги голодує, уже четвертий день голодує. Поліція викрадала, завозила в райвідділ, він там бився без ноги з поліцією, да? Здоровенних 8 бугаїв поліцейських в масках, бояться відкритого обличчя, ламають одного без ноги. І він потім дав інтерв'ю, він каже, я звертаюсь до своїх побратимів, тих, хто ходять з орденами, медальками. Що ж ви ходите з орденами, медальками? Я один відстоюю те, щоб наших хлопців ховали по-людськи. Я один без ноги голодую в Києві і не боюсь сказати правду, да? І ще там один військовий до нього приєднався. А ви ходите, ви мовчите. Знаєте, я подивився на інтерв'ю цього Сергія Латиша, позивний Латиш, і в мене сльози текли по ногам. Сльози текли по ногам, коли 8 здорових поліцейських волочили його, і в нього ледь не відламалася та штучна нога. Сльози. Тому що страшно. Україна гине, тому що немає правди. Тому що ніхто зараз практично не живе по правді. Кожен намагається ту правду підмірити про себе, пропетляти якось, да? І якось так. Що ще сказати вам? Що буде далі? Ну, що буде далі? Далі буде війна. Буде мобілізація молоді, тому що зараз вигрібають усіх. Всіх гребуть. 55, 57, 58, 59 років. Навіть дідів 59 років вигрібають у нас в Чернівецькій області просто. В селах нема кому вже труни виносити. Нема кому ями копати. Я сьогодні виклав відео, да, де сказав, звернувся до Умерова, до Сирського, до Шмигаля. В Чернівецькій області нема кому вже в селах труни виносити. ТЦК приїжджає, вже роблять як гробарями, труни виносять, да? Тому що нема кому. Всіх сіл повигрібають. Хто не втік, хто не сховався, того забрали. Села вже пусті, практично.
Чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, місцеві бандоси, кримінальники ходять, катаються на джипах, здорові в годовні. Ну і ті, хто відкупився, хто має бронь. Все. Простих українців практично вже залишається дуже мало. Їх могилізують страшною швидкістю. Ну і звернувся до Дениса Шмигаля. Я сьогодні звернувся до Дениса Шмигаля, де сказав: пане Денис Шмигаль, ви сказали, в Україні немає грошей, страшна економічна ситуація. Вибачте, будь ласка, яка страшна економічна ситуація, коли в Україні стало більше на 60% мультимільйонерів і мільйонерів. Коли в Україні, в західній частині України виріс на 50% попит на нові іномарки. Да? В Україні дуже багато багачів стало. Страшно багато людей збагатились на війні. Да? Чиновники, депутати, лікарі, МСЕКи, ТЦКшники, поліцаї, прикордонники, ті всі, що продають західний кордон України по метру, да? Так вони збагатилися. Так де ж ці гроші, да? Влади в регіонах, а в регіонах царюють феодали, да? Влада президента закінчується за 100 кілометрами, 100 кілометрів від Києва, а далі українські феодали, сучасні олігархи. Я говорю правду. І той, хто захоче допомогти, захоче мені допомогти говорити правду, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку, від душі, від серця прошу допомогти. Хто захоче за кордону, Ігор Швець, набирайте профіль Facebook, месенджер, списуємося, Western Union, Монограм, я отримую ваш донат. Що у нас? У нас обстріли Одеси серед біла дня, б'ють по Одесі новими російськими шахедами, суперланцетами. Сьогодні у нас Чернівецька область, на Буковину вранці залетіли російські безпілотники і атакували залізницю. На одній з залізничних станцій була пожежа. І як я раніше говорив, писав, відзнімав відео тематичні, російські шахеди летять з Придністров'я. Тому що якби до нас на Буковину шахеди летіли з Криму, вони б перетинали Одеську область, Вінницьку, їх би там збивали. А вони летять точно по Дністру на 5-6 метрів по воді, через Молдову з Придністров'я раз виринають над Чернівецькою областю і починають пікірувати на цілі. Так що, але питання, як вони попадають на Придністров'я? Придністров'я ж в блокаді, як російські шахеди попадають в Придністров'я. Що я вам скажу? Бабло перемагає зло. Віслюк нагружений золотом, відкриє вам ворота любої фортеці. Так російські шахеди попадають не знати як, непонятно як на Придністров'я, простіше кажучи. Верховна Рада знову говорить про те, що треба знизити вік граничний по мобілізації. Скоріше за все, молодь піде на фронт, і вже депутати говорять про це вголос. Тому що війна буде до осені. До осені Україні потрібно протриматися, тому що сьогодні Льоша Гончаренко, да, роздувають Льошу Гончаренко. От мене дивує, як під час війни люди, які справжні герої, мовчать і гинуть за Україну. А всяка наволоч, всяка мильна бульбашка, всякі зрадники, ренегати, їх возводять в ранг національних героїв. Так само Льошик Гончаренко, ця наволоч, яка лизала, вибачте, дупу Януковичу, Медведчуку, Порошенко, да, його зараз рекламують. Льошик Гончаренко, це ж нещастя, да, нещастя, яке ходило з георгіївською ленточкою, кричало про руський мір, батя в якого одеський сепар, да? І сьогодні він заявляє про наступ, про наступ, великий наступ. Він розуміється в військовому мистецтві, говорить про літній наступ, осінній. Що я вам скажу? Дійсно, Путін кидає все на літній наступ. Наступ почнеться літом і буде до осені, доки не підуть болота. Тому що в болотах наступати ти не будеш. І нам програма мінімум треба протриматись цих 5 місяців до жовтня місяця кінця, коли підуть дощі. Все. 5 місяців, 150 днів нам треба скрипіти зубами і потрібно триматися. Ну і Трамп сьогодні сказився 500% начебто. Я не повірив, але подивився двох, може пан Сергій Гончар мені підскаже, да, чи я не помилився. 500% мита на російські енергоносії. Сьогодні Трамп влупив. Чи Трамп перепив, але Трамп начебто не вживає спиртне, да? Горілочку він не... Але що з Трампом сталося? Ну, у нього психіка, яка у психіатра неврівноважена, все-таки старість не радість, я і по собі. Так, це правда. Ну, вдумайтесь, Трамп сказився, <laughs> да, і влупив Путіну 500% мита на російські енергоносії. Я не знаю, що, вибачте, хотів сказати москалі, але не буду ображати російськомовних українців, що рашисти будуть робити, да? Коротше кажучи, Трамп сьогодні взяв і зіграв на полі України. 500% мита на російську нафту, газ, ну такого не чекав ніхто у світі. Я думаю, Росії буде після цього не солодко. Коротше кажучи, дорогі мої рідні, Єдине, що погане, це те, що в Україні немає централізованої влади. Україна грабується місцевими феодалами, місцевими князьками, царями, олігархами і їх прислугами, бандосами, кримінальниками, ну і охороняють їх місцеві ТЦКшники і поліцаї. Да? Оце проблема. Ви знаєте, я давно був прихильником президентської республіки в Україні. Нам не потрібні ці тисячі депутатів, які нічого не роблять, лише грабують Україну. Нам не потрібні сотні тисячі чиновників, а їх уже добігає до 700 тисяч. Є президент України, цього хватає. Верховну Раду України потрібно розігнати. Чому? Ну тому що нинішня Верховна Рада України приймає антиукраїнські закони і працює сама на себе. Так? Все. Подивіться, скільки депутатів прийшло голих, босих, в чорних штанях, а стали мільйонерами, мультимільйонерами. Звідки в них гроші? Правильно, тому що депутати Верховної Ради відкрито грабують, наживаються на горі, на війні. Все, як казала моя мамуся, моя мама Ніна Дмитрівна Швець колись казала: дивись, Ігорьок, при СССР, от я говорю, при СССР раз в 5 років скликали депутатів в Москву. Раз. Вони сиділи там 3 дня, 4, піднімали руки, проголосували, шуруйте додому і працюйте далі. Все. Чого ми маємо платити мільярди доларів і утримувати 450 бездільників, їхніх водіїв, охоронців, помічників і цю всю шобу? Під 5-6 тисяч чоловік по Україні. Під час війни. Чого? Чого? Ви знаєте, я скажу чого. Тому що, коли я подивився, як один ветеран з усіх, ну от подивіться, один ветеран Сергій Латиш без ноги, з протезом четвертий день спить на холоді, голодуючи на Майдані, привертаючи увагу до правди, відсутності правди в Україні, до корупції. А всі решта військових, хто поприходив, з медальками, як каже Латиш, з орденами, мовчать і його не підтримують. Про що це говорить? Про те, що в Україні правди немає, про те, що правди в Україні бояться, про те, що людей в Україні перетворили в рабів. Скажу дуже просто, хто не раб, хто має якусь гордість, хто хоче підтримати мене, тому що я говорю правду і не боюся. 54, 57, 08, 25, 13, 71, 89, 78. Картка Приватбанку. Допомагайте, рідні. І що ми скажемо, пане Сергію Гончар?
Слава Україні і смерть ворогам! Я дякую друзям в чаті, я дякую пану Андрію Блонському, пану Давіду Мілтосяну і відповім на питання. Ага, 5 місяців, а після них що? Я сказав, що нам потрібно протриматись 5 місяців до початку, до кінця жовтня місяця, коли підуть дощі. А далі побачимо. Я не пророк, що буде далі. Головне триматися. Я розумію, що важко. Я розумію, що страшно. Головне триматися. Головне не здаватися. Україна не один раз була на межі знищення. Нас врятував Бог, українське козацтво і простий український народ, тому що в Україні немає союзників, крім Збройних сил України і простого українського народу. Слава Україні! І смерть ворогам України! Доброї, спокійної ночі. Дякую друзям в чаті. До нової зустрічі.